Австралія може оголосити Джорджа Сороса глобальним, ну, коротше, глобальним, ну ви зрозуміли ким. Чи погоджуєтесь ви? Так? Ні. Це допис, який з'явився в X на каналі Donald Trump News. Це видання, яке абсолютно пов'язане з Дональдом Трампом. І ви розумієте, що воно не могло з'явитись просто так. В Україні, я впевнений, сьогодні йде величезний переполох між людьми, яких ми звикли якось називати одним словом. Як на мене, ці люди зробили багато чого хорошого в країні. Ну, можливо, хотіли багато зробити хорошого. Але проблема цих людей в тому, що вони ніколи не чули українців. От вони просто отримали певний план, певний грант, і от його тупо виконують. А лягає воно на Україну, не лягає воно на Україну, байдуже. І я впевнений, що сам Джордж Сорос, він навіть не знає те, як інколи ці грантові організації в Україні себе поводять. Я кілька разів мав відношення з цими людьми, і вони просто на тебе дивляться скляними очима. От тебе просто не існує. У них є грант і є усвідомлення того, що вони праві. Ну, як от зомбі, знаєте, от. І все. Так не можна розвивати країну. Це шкодить країні. Тому тут або потрібно перебудовувати оці всі фонди, або шукати свої шляхи і не дозволяти людям, яких фінансують якісь люди інші, розбудовувати все у нас в країні. Ми ж можемо самі. Можемо, але не хочемо. І нас з вами роблять отакими, тому що від нас нічого не потрібно. Нам принесуть все необхідне для реалізації, а ми тільки будемо виконувати. Ну так я вибачаюсь, ну це так годують свиней. А ми ж з вами люди, і ми самі з вами можемо будувати свою країну. Я впевнений. Не забувайте підписуватись.